Всім привіт! І це, типу, ем, відео <laughs> ем, топ десять типів. Ну, топ десять типів людей в магазині. Ну, не, не, не. Вибачте, я просто хотіла таке зняти. Якщо вам це не подобається, вибачаюсь. Е, все, давайте почнемо. Вот. А ще мене зламало, походу, тому що чому, що з моїм аккаунтом, я навіть не знаю. Перший тип. Іде просто, щоб подивитися. Яка фігня тут в магазині. Людина скандал. Гарна шоколадка. Візьму її. Добрий день. А скільки коштує от ось ця шоколадка? Так, давайте сюди я проб'ю. М, Так, шістдесят гривень. На ціннику пише п'ятдесят. Ну, значить, ціну забула поміняти, або це від іншого продукта. Ну, тут пише шістдесят гривень. Які шістдесят? п'ятдесят гривень? Там пише п'ятдесят гривень, значить п'ятдесят гривень. Ніяких більше, ну, ну ніяких інших цін. Не спорте, будь ласка, ця шоколадка коштує шістдесят гривень, не п'ятдесят. п'ятдесят гривень максимум ці шоколадки. Якась дитина, яка хоче, щоб їй продали іграшку подешевше, тому що вона не має багато грошей. А, яка Hello Kitty! Так, треба взяти. Ой, ой-ой. Нічого страшного. Нічого страшного. Страшного нічого нема. Можете побити, будь ласка, мені оцю іграшку. Ага, давайте. А можете побити оцю іграшку, будь ласка? Угу, так, сто гривень. Мені тільки п'ятдесят, чи шістдесят. Мені шістдесят гривень тільки. Зробіть мені знижку, будь ласка. Вибач, я не можу зробити тобі знижку, тому що це коштує сто гривень. А ще й таку знижку, щоб за шістдесят гривень, я не можу зробити. Ну, будь ласка. Я не можу цього зробити, розумієш? Ну, розумію.
Людина, яка знає все набагато краще, ніж продавець або якийсь там сканер. Так. Угу, от така от візьму свої ночовочці. Надіюсь, їй це сподобається. Ой, моя шапочка впала. Ой, треба шапочку назад надягнути, а то зараз холодно на вулиці. Добрий день. От ось це от. Е, я хочу купити. Вот. Угу, так. Давайте-ка проб'ємо. Е, коштує тут у нас сто гривень. Які сто гривень? Це коштує сімдесят гривень. Не говоріть мені тут всяке. Не обманюйте мене тут. Я краще знаю. Ні, ем, я не знаю, в яких магазинах ви бачили, щоб е, подібне продавали за сімдесят гривень, але у нас це коштує сто гривень. Це ще найменша ціна, якщо що, в всіх магазинах. Ну, що ви мені тут говорите? Я ж так знаю, що це коштує сімдесят гривень. Це, ну, це ж треба, це яка наглість у вас є. Я ж мамці. М, Так, іди подивись собі там іграшку, там має тобі щось сподобатись, можу взяти щось. А, яка лисичка, я її беру, беру. Мамі лисичку візьму. Добре, а скільки вона коштує? Тут вже Hello Kitty от, от. Ой, я ще її візьму і Hello Kitty. Я маму, от всіх беру тут. От стільки. Ні, ти не береш тут всіх, хоча вроді як вони тут дешеві, так що можеш брати. Ні, ні, ні. Все, чекаємо на маму. Почекай, тележку візьму і покладеш собі. Все, клади їх всіх в тележку. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Так, кладемо. Так, я поки що продукти буду дивитись, ти там розкладуй. Ой, все, розклала, мам. На касу я поїхала, але не повністю. Отак. Все, мам, я тебе чекаю. Візьмемо цей хліб. От хліб. І візьмемо це. І от ось це ще можна взяти. Так, все. Зараз покладу все в тележку. Так. Тележечку все це кладемо. І давай на касу поїхали. Так. Добре, можете пробити нам це все? Ага, давай я товар. Піп. Пік. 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 Пік, пік. Так, з вас тисяча гривень. Яка тисяча? Так, відміняйте оці всі іграшки і залишайте тільки... Тільки з них саме дешеве. З них саме дешеве це ось ця лама.
Так, і лишати тоді тільки її. І скільки тоді вийде? Так, зараз гляну, скільки буде. Хвилин, так. І получиться тоді у вас е, шістсот гривень. Все одно якось дорого. Вообще всі іграшки заберіть. п'ятсот гривень. Так, зробіть мені знижку вообще. Я мама все ж. Ну, ви маєте ж розуміти це. Е. Постійний покупець, якого вже дуже багато карт на знижки. М, Так, можна брати це, це, так, можна ще це, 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 і оце. Не жаліємо тут нічого, в принципі. Ой, впало. Нічого. Так, ще можна взяти. О, що воно тут робить? О, ось якийсь телефончик модний. Беру. Так, іграшку ще якусь таку візьму. Беру якось трошки, ну, ще все одно. Так, добрий день. Ой, пробийте мені оце все, будь ласочка. А, а то, чо, чо там? Вот, у мене є, якщо що, є карточки на знижки, вот. Угу, давайте карточку. Ой, беріть. Так, давайте це все проб'ємо. Пік, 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 пік. Так, це все у вас би коштувало тисячу сто, але якщо з знижкою, то буде дев'ятсот гривень. О, дев'ятсот гривень. От вам дев'ятсот гривень. Все, я пішла. Людина, яка бере все, що можна з магазину, а потім просить відмінити ці всі товари. Ну, як мінімум, більшість. Так. Треба брати з розумом. Ого, це треба теж. І от ось це. Так, візьму ще цю лисичку. Вона буде потрібна, це на подаруночок у нас. Все оце треба для того, щоб поїсти. От так от. Це ще треба. От це. Думаю, хватить. А, ні, оце ще можна взяти. Поміщається, в принципі. Так, оце ще можна взяти. Так, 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 так. Це теж можна взяти. Берись, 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 і більше не дерись. А, от тут це я чомусь не взяла. Так, готово. А, блін, можна ще це взяти. Ну, трошки дорого. Пробійте, будь ласка, мені це все. Хе, а у вас є купон на знижку? Ні, немає, просто пробивайте. Окей. І пік.
Пік, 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 пік. О, боже. Пік, пік. М, Так. З вас е, дві тисячі сто. Так, а що так дорого? У мене стільки грошей нема. Так, відміняйте там цю лисичку відміняйте. От, от, залишайте тільки оцю шоколадку і це. І оцю цю водичку, і все. М. Людина, яка вічно проситься вперед черги. Так, о, треба взяти от ось це і все. О боже, яка черга. Вибачте, а можете пропустити мене тут тільки один товар. Тільки один товар. Ну, добре, проходьте. Дякую, дякую, дякую. Вибачте, можете пропустити мене, мене тут тільки один товар. Окей, давай, проходь. Дякую. Вибачте, можете пропустити? Ні. Пропустіть мене, пропустіть! Вибачте, а можете мене пропустити? Вибачте, а можете мене пропустити? Вибачте, а можете мене пропустити? Я сказала ні. То пропустіть мене, мене тут один товарчик. Окей, вже йди. Я сказала, ну ти просто добре. Так. Ура, я! От, беріть, беріть, беріть. Що? Ну що ж, з вас... Е, так, з вас е, сто гривень. Підозрілий чел, який в кінці кінців купує багато речей або одну річ без різниці. Ну, здається, що він збирається їх вкрасти. М, Добрий день. Давайте проб'ю. Так, з вас двісті гривень. М, Дякую за покупку. До побачення. Ті самі РПшки, які ржуть з всього в магазині. Дивіться. Шоколадка. Вибачте, а можете потихше сміятись? Окей, окей. Е, Так, дивися, там суші. Вони, вони з риби, тут рибу продають. Вони живодьори. Я не живодьорка, я не їм рибу.
Можете реально потихше, а то заважаєте іншим. Добре, добре, смішно. Так, а, дивись, це хлопушка. Які хлопушки. Та без різниці, дивись, це собачий корм. Я не собака. Мені не можна. Вибачте, можете потихше, будь ласка. Я тут стараюсь пробити людям продукти, а інші збираються вибирати якісь продукти, ви зможете заважати їм. Боже, яка зануда, пішли звідси. Угу. В інших магазинах нас точно приймуть.